Конфлікт між мешканцями будинку на площі Ринок 16 і власником будинку на Староєврейській 9 не вщухає вже давно. Утворивши у своєму будинку на Староєврейській ОСББ, підприємець на прибудинковій території облаштовує літній майданчик ресторану. А це означає, що він самовільно змінює цільове призначення виділеної землі, адже тут здійснюватиметься торгівля. В Галицькій районній адміністрації кажуть, що звертались до забудовника з вимогою демонтажу літнього павільйону. Прохання він проігнорував, тож тепер можновладці подали до суду. Однак і це не є шляхом вирішення проблеми, адже все це нагадує звичайну схему захоплення землі.
Поки буде тягнутися судовий процес, повірте мені, почне все працювати, ніхто це зупиняти не буде. Потім, коли буде рішення про те, що це треба знести, буде апеляція, потім домовляться з іншим судом, і це буде тягнутися роками.
А будівництво у дворику кам'яниці і справді не припиняється. Сьогодні тут чекали комісію Держархбудконтролю, яка й уповноважена після вивчення питання припинити забудову. Але чому ж чиновники не з'явились? Не прийшов на прес-конференцію, незважаючи на запрошення, і Василь Миськів, перший заступник начальника інспекції Держархбудконтролю Львівщини, аргументувавши свою відсутність зайнятістю. Незважаючи на відчуття власного безсилля і байдужості до їхньої проблеми, мешканці будинку на площі Ринок 16 все ж мають намір відстояти своє право на спокій під вікнами.
Почнемо ми, власне, з того, що приєднуємося до Галицької райадміністрації в якості третіх осіб по демонтажу площадки. Це один момент. І другий момент, нам дуже дивна позиція інспекції Держархбудконтролю, і тому зараз розглядаємо можливість, що ми знову ж таки будемо визнавати дії інспекції протиправними і зобов'язувати вчинити якісь дії.
А сам забудовник і справді має великі надії на рішення суду на свою користь, адже напередодні вже запросив всіх на відкриття пивоварні, яка відбудеться уже за 2 тижні.